Доброго дня, з вами компанія Автопарк. У нас нове надходження Audi A чотири в седані дві тисячі одинадцятого року випуску з два і нуль дизельним мотором, який працює в парі з автоматичною коробкою передач. Авто в ідеальному стані, ніяких вкладень технічних не потребує. Подивимося, що у нас по комплектації. Як бачимо, у нас повний електропакет, датчик світла, сенсор дощу. Авто в хорошому стані. По інтер'єру немає ніяких дефектів. За, за авто можете звертатися в місто Львів, вулиця Володимира Великого, два А. Також авто можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш Автопарк.